Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Президент України анонсував рішення про незалежність української духовності від Москви. Ви знаєте, чутки зараз ходять багато. Хтось каже, що це буде найімовірніше заборона Московського патріархату. Інші думають, що це буде якесь, ну, скажімо так, перефарбують їх або нададуть їм якийсь спеціальний статус. Давайте подивимося, на що натякає Зеленський. Спочатку ми в загальному подивимося, а потім, якщо не зможу конкретно побачити, на що натякає Зеленський стосовно Московського патріархату, тоді розберемо по поличках. Ну, тут якась западлянка вже йде. Вже йде. Щось він хоче приховати. Тут, знаєте, дати їм нову назву. Це ж було вже, скажімо так. Щось тут хоче він не зовсім знищити їх. Я не бачу цього знищення. Тут навпаки, дати нову назву, дати новий виток в українській духовності. Якось тут так. Тут, знаєте, переформатуватися. Якось, я навіть не знаю, як це назвати, тому що я в духовності взагалі не розбираюсь. Але натяк я можу зрозуміти, що тут може бути або під новою назвою, нова вивіска, утворять якусь нову церкву, її якось переназвуть, розумієте? Але залишиться, вибачте, то саме. То саме залишиться. А давайте конкретніше. Угу. Щось вони придумали. Щось вони придумали. Де тут була колісниця і ось ці дві карти. Щось вони працюють над якимось новим проектом, скажімо так. Гаразд, давайте конкретно тоді запитаємо, чи заборонять Московську церкву, чи створять якусь нову під новою назвою. Так, чи заборонять Московську церкву, чи створять щось нове, реформують якось, наприклад.
Ну, тут скоріше щось нове. Дивіться. До речі, король мечів. Але зараз я докладу. Коли випадає, знаєте, помірність, це не завжди помірність, це щось креативне, це мистецтво. Тобто, тут вони для того, щоб затерти вам, замилити очі, скоріше за все, щось нове, переформатують, оте, як я й казала, якась реформація буде. Шило на мило поміняють, нову вивіску вивішають. Тут я навіть докладати не буду. Але заборона. Заборона, подивимося, буде заборона чи ні. Ну, тут важко її заборонити. Скоріше за все, не заборонять. Ні, вона залишиться. Ось, хоча і невдоволених буде багато. Ось карти показують. І влада не може їх повністю. Тут, скоріше за все, ну, давайте я ще докладу тут. Угу. І приспокійненько, по нулю піде. Тобто, ви бачите, залишиться, тут вийде трансформація, скажімо так, трансформація церкви, якась нова вивіска, якась збіг Богородиці. Ви знаєте, що значить цей вислів. Тобто, якісь щось намішають, попридумують, можливо, хтось перефарбується, а хтось буде далі на Росію працювати. Ось якось так. Я не бачу, що тут заборонять цю церкву конкретно. Тут якось її, ну, дивіться, по королю мечів може і заборонять, але її все рівно перефарбують. От фарбований лис буде. Повірте мені. Вони вроді би її заборонять, але нікого не виженуть з країни. Тобто, це буде говорити про те, що заборона ніби ж то може і бути, саме так називатися, тут назви, тому що повністю їх вигнати з України, там, виселити, витворити і тому подібне не зможуть вони. Не зможуть. Партнери не дозволять. Ось. Але тут утвориться нова конфесія якась релігійна. Ось якось так. Якось так. Ну, тут не подобається мені. Чи давайте так. Чим будуть займатися ті всі, які... Давайте, ні, якось треба інакше. Чи на користь це Україні? Чи на користь це Росії? Давайте так. Кому це на користь? Україні? Чи це на користь Росії?
Ну, вони отримують. А тут, в принципі, спочатку нам продадуть, що це користь велика. Насправді тут великої користі не буде. Тут замовчують правду. Правду замовчують, ось ці дві карти кажуть. Тобто українці залишаться з дулею. Хоч і випав туз монет. А ось тут, бачите, новий виток, як я і сказала, що тут нове, по нулям іде. Тут щось новеньке йде. Да, щоб вони могли перефарбуватися. Тобто тут більше користі Росії, щоб ви розуміли. Більше користі Росії, ніж нам. У нас тут немає користі. Нам приховають правду. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!